Ви мене просили подивитись склад морозива. Ми тут з Дашенькою тестуємо, перебираємо. Дивіться, знайшли непоганого складу морозива малюкам ласунка. Я подивилася тут склад. Молоко коров'яче незбиране, масло вершкове, цукор, звичайно, є. Цукор, понятно, що це не користь, але як тут без цукру? Молоко сухе незбиране, молоко сухе знежирене, вода, яєчний жовток, таким чорним, оце основні такі продукти. Тобто тут немає таких аж сильних консервантів різних там і так далі.
Я, до речі, дуже люблю малюк Ам.
Тепер дивимось на морозиво Орео, але тут склад зовсім не такий, як я вам показувала перед цим, тому що тут цукор на першому місці кристалічний, а не молоко, сир м'який, в дужках молоко, потім 20% всього-навсього, борошно пшеничне, це вже не ок, олія пальмова, рапсова, да, пальмова олія, взагалі це не можна таке вживати, яйця курячі і купа ще всього, різні єшки, навіть не хочу навіть зачитувати, тобто склад не хороший. Ще Дашенька знайшла снікерс, також склад не хороший, тому що тут є морозиво молочне, навіть молоко не стоїть на першому місці. Цукор, глюкозний сироп, вершки, молочний жир, арахісова паста, молоко сухе знежирене, потім емульгатори, єшки, стабілізатори і так далі. Тобто таке я би однозначно не рекомендувала. Краще візьміть 100% пломбір або найкраще от то, що ми вам показували.